Які існують схеми оплати і що означають абревіатури B2B, B2B2C та B2C. В цьому відео ми розповімо, які схеми оплати доступні в Unit.Travel, чим вони відрізняються між собою, і покажемо, де можна змінити схему оплати в створеному бронюванні. В Unit.Travel доступні три схеми оплати за туристичні послуги: B2B – це оплата від агента, B2B2C – оплата клієнтом за вашим посиланням, та B2C – оплата клієнтом на вашому сайті. Розповімо про них більш детально. B2B – метод оплати від агента, який дозволяє сплачувати суму NETTO, тобто вартість туристичної послуги без урахування агентської комісії. B2B2C – це оплата від туриста у вартості BRUTTO, тобто з вашою комісією. При цьому комісія автоматично зараховується у кабінет агентства на ваш комісійний рахунок. Відсоток платіжної системи еквайрінг при такій схемі оплати не стягується. Щоб клієнт самостійно сплатив за бронювання, вкажіть його контактні дані. Клієнт на свою електронну пошту отримує посилання до сплати і також зможе обрати найзручніший спосіб оплати. Зверніть увагу, що у створених, але не оплачених бронюваннях, які ви знайдете в розділі «Меню робота з клієнтами бронювання», ви можете змінити спосіб оплати з B2B на B2B2C. Але якщо ви вже обрали метод оплати від клієнта B2B2C формат, то повернутись до B2B формату система не дозволить. І наприкінці розповімо про третій спосіб оплати – B2C – оплата від туриста. Це саме той формат, коли клієнт на вашому сайті самостійно шукає, знаходить і сплачує бронювання в Unit.Travel, а встановлена вами комісія автоматично зараховується на ваш комісійний рахунок. Це варіант вашого пасивного доходу, коли проведена робота з клієнтами приносить гроші, навіть коли ви відпочиваєте.